І цей когось спалив, красний сразу.
В Бреннеровському бункері немає роботів.
Ні, це не бренерський.
Це старий може.
Да, обич.
Відкривай.
Але я мокрий, я не забіжу. Не знаю я, що робити.
Кого є цей лук?
У мене є лук.
У мене. Ви відкрили двері, да?
Ми відкрили, тільки закиньтесь пейнкілерами.
Да.
У мене нема. А де він є там?
Я відкриваю двері.
Сейчас.
Де він ходить? Я щось не можу поняти.
Ти, бля, зацепив.
Так, цей десь тут ходить. Я забіг.
Закрий. А.
Зверху десь чи що?
І зверху один ходить.
І тут, і там. Закрийте двері.
Забігай, забігай.
Закрив.
Все.
Пейнкілера їбать.
Так, то що, ми лутаємо чи біжимо суто в Kill Box?
Давай
Та давай суто
Та я думаю, йдемо
пролутаємо.
Kill Box, а да, а потом уже будемо лутатися.
зразу туди.
Добре, йдемо, так і робимо.
Давайте, ведіть.
Закривай двері.
Типа А, то зривка, блядь, це єбана. Це ж тут типи можуть бути, правильно?
Я то мокрий. Не можу бігти бистро.
А я не знаю, де цей, блядь, бункер.
Та йди, йди. Тільки, пацани, тільки не стріляйте по спинах один одному.
А скільки там тієї спини?
Тут що воно? Ну.
Хтось стріля!
Я.
Та це я стріляю.
Це ти.
Бота вбив, бомжа вбиваю.
Ні-ні-ні.
Та я ж теж стріляв тільки що.
А, це так звуки поміняли, я хуй пойми.
Да, поміняли звуки.
Пиздец.
Ось у мене він.
Є, Kill Box на нас, ідіть сюди.
Добре, я біжу. Ви ще спустилися вниз?
Так, Андрій. Да, нижче.
Нижче, нижче.
Да.
На, вдівай противогаз.
Вдів.
А, точно, він є.
Їсти нікому не треба, ще раз запитую.
Ні-ні, нормально.
Ні, у мене откормлений.
А, почекай, а чого ви так, блядь, розбіглися? А, блядь, кусачки. Щоб ламати ці, блядь. Блядь.
А ви не взяли?
Блядь, інваліди. Сука.
Розбираємо, зібралися на цей.
Оцей, блядь, прикол, нахуй.
Ну, значить, до торговця надо.
Шукаємо куса.
Або лутаємося.
Шукаємо. Шукаємо, значить, кусачки.
О, це бери, це ж десь гривень 600 коштує.
Давайте, відкривайте.
Так, подождите, не латышите. Я сейчас раму соберу, что мне надо. Мне на перчаточки одеть. Так, кусачки в руки.
Ой. Ой.
Нахуя?
Нечайно. Залічить тебе?
КПС, та нічого нема. Давай, погнали.
Ну, відкривай. <laughs> Відкривайте.
Готові?
О, карта. Да.
Welcome, dear convicts. This is Kill Box, a place where we make your dreams
Ти.
І не поперебивайте один одного, йоп твою.
become nightmares.
Давай тут, біля нього справа ставай. Андрій, сюди йди до мене, тут.
I hope you don't die too early and spoil our family telly time. Rules are simple. You have 15 minutes to acquire as much goodies as you can.
Открив.
One wrong step, though, and you better
Так.
Отлично.
start running. It's a kill box, not a gift box.
Не, візьму.
Там простий замок був.
Ні, серебряний.
Йо-моє, з тим звуком.
And you just officially blew it.
Так, падають.
Your mother would be ashamed by your pathetic performance.
Я прикриваю тарана.
Давай.
Та єбать, візьми в руки.
I see that there are a few of you here. We wouldn't want that to
Акашник.
Це не знаю.
get boring, right, audience?
Все, більш нема нічого.
So let's make it more fun, shall we?
Ну ти дивись там уважно пролутуй, бо.
Ну, я кувалду скинув цю.
Гранатка. То давай я її заберу. А не є куди.
Все.
Що там тебе лезе получається?
Йди далі відкривай.
А ви фенікси брали?
Ні.
Не, а фенікси не помагають.
Ну, коротше, якщо що, я мутну тебе. Йо-майо, я вже розучився грати.
Ти, Андрій, ти лучше лягай. Коли лягаєш, краще відкривається.
Соптики чик і ліха. <laughs>
Та все, пизда нахуй, якого хуя. 50%, блядь, перчатки нахуй, і все.
The Kill Box is brought to you by the Tech One Corporation.
Жох це 2 мотаю.
It's getting a bit boring.
Поняв.
Here, have a bit of entertainment.
Що у вас там?
Ви ж мене не хлопніть. За лешкою.
Та сука. Не пизде. Це три ожог.
Мотаю, мотаю.
Открив.
Три? Молодець.
І ще раз. А чо іще раз?
По два замка.
Если я.
Ну давай, давай, питайся ще, тільки перчатки вдівай.
Да я в перчатках.
Давай, Лезя, ламай, я вже тебе домотую. Є.
Открив.
Ну супер, заходь, лутай.
Пізда.
Ну, ви казали, у вас зломщиків нема, Саня. <laughs>
Ну, то я ж не знав, що він такий, блин, талановитий взломщик, що ламає ці. Серйозно тобі говорю? Людина грає вон в SCUM скільки, неділю.
Так, держи.
Кидай на пол.
У мені нема куди ствол взяти. Тут відкривали?
У мене, якщо що, є місце.
Ні-ні-ні, відкривай де.
Ні.
Ой, мене вже
А ти все там залутав?
Один есть.
торкнув.
А скільки в мене это? ХП?
72. Я.
Ти, Андрій, там все залутав, да?
72. Зараження. Есть у когось ця хуйня?
Ти мотай бери, поки воно дойде до тебе, то вже вийдемо. Тьфу, говорю, мотай, ламай.
Та почекай.
Вже зламав.
Я можу дати антибіотик, в мене є.
Ага. Що там? У.
О, чого ви це не залутуєте?
Ого.
Антибіотик де?
Нормальна тема.
Щас.
А ладно, потом.
Тінтішка.
О, а чого ви ці...
Сука, в мене отмички закончились і
Prisoner safety is a
На.
57 хп, блядь.
standard we care for deeply in Tech One.
Іди до мене візьми.
It's getting a bit boring.
Багана якась того, я не можу один снаряд забрати.
Here, have a bit of entertainment.
Прикинь.
Що?
Багулька якась, іди попробуй снаряд забери.
У кого отмички?
У мене.
Так, кому скинути антибіотик? Кидай антибіотик, Олег.
Ага.
А що антибіотик дає?
Ага.
Ну, кляксу забирає.
Чули? Заберіть, ідіть, попробуйте снаряд.
Зараження.
Ідіть сюди.
Іду, я не можу бігати, в мене перегруз.
Ожог 3. У мене ожог третього рівня.
Нема?
Какого хуя?
Пацани, не кричіть.
Нема, пусто.
Поняв. Три снаряди тільки що було.
А хто антибіотики забрав?
На відео буде видно.
Зараз скину назад.
Які?
Що за паніка на борту?
У мене ожоги, блядь.
Зараз мотну тебе. Я ж медсестра. Тільки сиди, не біжи нікуди.
Да сижу.
Диви, як зомбі сидить прикольно. Глянь вон. Повернись.
Так, один є. Зараз ще одну замотаю, бо бінтів маловато.
А, перчаткам пизда, блядь. Як быстро це все сделалось з перчатками.
Бля, ну ця музика це срака повна.
На, бінти.
Пизда, нахуй, вона заебала вже.
Ти скинув два бинта.
<laughs> Блядь, вона.
Так, мотнув я тебе, Андрюха.
О, дякую. Що, ждем?
Ожог це 3.
Мотаю.
А ви там залута на перчатки.
Відкрили тут.
Кину.
Давай, кидай перчатки на землю, йому принесу.
Я кину.
А ці 31 теж підуть?
Please note that no decent living being was harmed during the filming of this show.
Ні, то
They say the
Падають
Блядь.
more the merrier.
зомбаки.
Ожог
Падають
їбать.
Т3.
зомбаки.
So let's make it a party.
Я тупо із-за цієї музики не чую, як замок вскрить, поняв? Це бред, нахуй.
На, я тобі скинув ще перчатки. Біля тебе.
Угу.
Що там, мотать надо когось, не надо? Так, ні.
Та ні, вроді би не надо.
Андрюху не надо.
Да тільки що сам замотався.
Олежку тоже, скільки ми?
35 хп, блядь.
Пизда, пизда.
5 минут.
Бля, я думав, що ми поламаємо, конечно.
Мене лічи.
Іду.
This place is about to get smoked. Get out while you still have a chance,
Так, Саня, прикривай.
Так, газ пішов.
or at least get a
Блядь.
Гази пішли.
gas mask.
Я це крию.
20, 21 хп, блядь. Опять це 3, сука.
Вже не ламай.
Не ламай вже.
І бейсболом закинься, бо не вибіжиш.
Будуть киснуть.
У мене 2, це 3.
Угу.
Одну мотнув, зараз мотаю ще одну.
Все, ти не ламай.
У тебе є бінти, Влад?
Угу.
Є ще поки.
Ну скажеш, якщо що.
Угу.
Ти лежи, відлежуйся поки.
Ще час є, ще можна поламати.
Газ не кинули ще?
Кинули. Пішов газ.
Єбать, моєї курточки пізда.
Все, Олежка, я пішов.
Ви все пролутали вже.
Та вроді би все.
АКМ зі всім навісним. Угу, так. Оньк. Оньк.
I want to inform everyone that we are upgrading Kill Box recently.
Зомбаки підуть, прикривайте.
Це 3.
Improved acoustics and blood draining.
Іду зараз, Олежка, йду, йду.
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
Так, я виходжу, не хлопніть мене.
Та це залупа.
Мотаю.
Це музика, я тупо із-за музики ніхуя не чую. Опять це 3.
Там музика пізда дезінтегрирує.
Ну так вони ж і спеціально зробили так.
Ну,
23. 37 хп.
Є, мотнув. Блять, ще одна появилась, йо-моє. Окей, мотаю.
Та єбать, що. Готово, лутай.
Стій, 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 не цей, не ворушись. Є.
Та время ж закончится, чувак.
Хай зайду.
Нічого, вийдем. Там виходиться бистро.
Я просто, щоб хтось лутав.
там ще 3 минути почти.
Нас нормально встигаємо. Все, мотнув тебе.
Пацан. А, клеймора, бля. Щось слабий лут якийсь.
Да, є таке.
24. Клеймора достав.
Все, всі відкрили? Не всі відкрили, чи всі?
Да.
Да, все.
Ну то виходимо, значить.
Ви все забрали?
Бейсболом закинься, Андрій.
Все позакидали.
Та вроді би все забрали. Ну я перевірю.
Давайте, виходьте.
Блядь, мене щось заліпло. А що в мене заліпло?
Вдарте хтось.
А в мене все забагалось щось.
Бля. Все, викинуло мене.
Вилетів, в мене теж заєбісь.
Да тебе купа зомбаків стояла, пиздила. Поняв?
Феніксів немає у вас, ну ви красавці.
Нема.
Йо-майо.
Ну, це поїхав.
Да, я чую.
Ще й трупа твого нема. А де твій труп?
Кляк хтось чую.
Розлутуйте тоді там же викруток дохуя.
Скільки там минут залишилось?
Ну я тільки ствол нашов, блядь.
Почекай, почекай, не кипішуйте, я нашов його, зараз я розлутаю.
Твій. Минут.
Жесть, що це з цим scum робиться?
Ще минути.
Це за жопа.
Блять.
А як оцей вийде?
Коротше, Лезю, я забираю з тебе тільки рюкзак.
Усе витягуй нахуй, в смислі рюкзак.
Та почекай, почекай, зараз я теж зайду, зараз я візьму, заберу теж трохи.
Викиньте, перетягніть до дверей, да і все, їбать.
30 seconds left.
Що прикалуєтесь, я вже нахуй.
Щас, якщо мене пустить.
Прикрийте, прикрийте.
О, я хуй зна де, нахуй.
А тут якась сітка
А в те що грошей не було?
Roses are red,
опускається.
Ото вилазьте вже, якщо сітка відпускається.
violets are blue. Here come the lasers to cut you in two.
Все, мені пиздець.
Я встиг. Саня, ти де?
Та я не зайшов ще даже.
10 seconds.
Все.
А, все.
Пізда.
Да.
5, 4, 3, 2, 1.
Ой, блядь, який цей кончений scum, я, бля, херею.
Я казав.
Не по темі викинуло, конечно. Но я рюкзак тільки Олежка встиг спасти 4 бінта.
Це жесть просто. Це просто жесть, блядь.
Пиздец.
Я ствол твій спас. Він у мене.
Ну, а магазин?
Да.
Патрони там до.
Магазин в ньому заряджений.
Крутяк.
Ні, там ще один.
Конечно. Крутяк.
А тепер як не можна забрати ніяк.
У мене клеймора була
Да, барахло?
Ні.
всередині, типа цей ВХС-ка, короче.
Вставайте, біжіть до машини, ми теж біжимо до машини.
Та це дроч нахуй, а не ігра, блядь.
То що?
В смислі, бля, пішов кікбокс та викинуло нахуй, короче.
То не на шелтер вставати, а на сектор вставати.
Помойка єбан.
Ну, до машини біжіть, типа.